До квіточки лечу, лечу дзичу, дзум-дзум, жу-жу, як звуть, не скажу. Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка. Ви здогадалися, що у нас на занятті присутня сьогодні бджілка-трудівничка, яка розпочала наше заняття, і вона з вами вітається. Ось сьогодні на ліпленні ми і зліпимо нашу трудівницю. Для роботи нам сьогодні знадобиться природній матеріал. Ви бачите, що це в мене? Горішок, розколотий на дві частинки. Якщо вдома знайдеться горішок, попросите батьків, щоб вони вам розкололи його. Це буде тулуб. Цей горішок потрібно буде зафарбувати жовтий колір або акварельними фарбами, або гуашевими фарбами. Дітки, якщо так трапиться, що вдома не знайшлося горішка, не засмучуйтесь. Із любої ситуації знайдеться завжди вихід. Його можна замінити, цей горішок, замінити пластилином або жовтого, або помаранчевого кольору. Ви зліпите кульку, потім її примнете і зробите форму половина горішка. Це буде тулуб нашої бджілки. Також для роботи нам ще знадобиться пластилин чорного кольору і білого кольору, а також дощечка і стека. Отож, заготовочку я вже зробила, а бджілка наша смугаста, і ми з чорного кольору скотимо смужку, тоненьку-тоненьку ковбаску. Це навіть забагато пластилину я взяла, тому що повинна тоненька бути. Скочуємо промінчик тоненький. Ось такий промінчик я розкотила. І тепер, бачите, одна сторона нашого горішка, вона загострена. Це буде голівка нашої бджілки, а тут буде зад. Ми повинні ось зробити дві перегородочки. Накладаю і відриваю зайву частину. І цю полосочку чорну я пальчиками приплюскую до самого горішка. Ось так. Одну полосочку зробили. Тепер слідущу робимо ось таку десь на такій відстані і прикріплюємо слідущу полосочку. Також відриваємо зайве. І знову її приплющуємо.
Ось у нас уже полосочки є. Нам навіть зайва ця частинка. Ми тепер зробимо їй голівку. Голівку кульку скочуємо, приплющуємо цю кульку і прикріпляємо, де у нас гостренький кінчик. І пластилін цей пальчиками по всій довжині до низу ось робимо. І також витягуємо ось такий носик. Бачите? О, носик бджілки витягли. Ось. І такий же шматочок ми зробимо ззаді, де жало. У наш кружечок скочуємо кульку, сплескуємо і робимо ззаді чорний шматочок прикріпляємо. Але вже тут носик не витягуємо. Ось отакий корпус, такий тулуб, голівка нашої бджілки. Зараз, дітки, ми візьмемо два шматочки біленького пластилину, зовсім маленькі. Очі ми зробимо. Це навіть за великий. Ось такі два маленькі очки. Прикріпимо одне око і друге око. Біленькі кулечки. А тепер зовсім ще маленькі чорні, зовсім-зовсім малесенькі. Це зінички ми зробимо. Цей навіть завеликий. Зінички. На ці білі кружечки ми приліпимо чорненькі. Ось одну і ось інше. Ось уже наша бджілка вже й дивиться на нас. А зараз, дітки, нам потрібно крильця зробити бджілки. Відрізаємо знову ж таки два шматочки пластилину однакового розміру. Десь ось такі шматочки. Знову ж таки скочуємо кулечки І в кулечках ми будемо робити як пелюстку. Один край зовсім заужений, як пелюстки ми з вами ліпили. Ось такі крильця. Ось одне крильце і таке ж друге крильце. Ось такі пелюстки у нас вийшли, тобто крильця, і кріпимо до нашої бджілки. Одне біля одного. Ой, напевно, я невірно. Ось так посерединки, дітки, можна завжди відліпити. І одне біля одного закріпили два крильці. Ось така чудова подруга або друг з'явилися у нашої бджілки. Ось така бджілка-трудівниця. Мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Ну ось, дітки, наше заняття на цьому закінчується. Я сподіваюся, що у вас теж отримаються гарні бджілки. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята! На все добре!